Дивлюся я на цю хризантему в горщиках, ну так вона туго росте, дівчата. Я не знаю, чи тільки в мене вона так туго росте, чи у всіх. Побачила це ж вічно, надивлюсь тих тіктоків, подивилася, коротше, що треба відразу садити в горщики живці, і воно геть так само росте, як і в відкритому ґрунті. Та нефіг петь, дівочки. Так туго росте, ну це капець просто. Просто, ну наче на місці стоїть, щоб ви понімали, оце, оце весняні живці. Оце весняні живці, подивіться, які вони маленькі, нещасні. Якби її ще не поливала кожного дня, майже кожного дня, то вони взагалі були, як, не знаю що, як карлички маленькі. Ну оце, ну <laughs> це куча, не знаю, коли воно виросте. Ой, коротше, ну геть маленькі. Ну, зате матиму досвід, що так більше не робить.